сто мільярдів доларів збитки України через дії Російської Федерації на Сході і у Криму підрахували у Мін'юсті. Групу людей, які вербували харків'ян на війну проти української армії, затримала Ес Бе У. двадцять два міліціонери відмовилися служити в батальйоні «Львів», не витримали поганих побутових умов. Через кадрові призначення очільник Хмельниччини тікав із засідання облради через вікно. Підсумки дня на першому. Вітаю вас. Гаряча новина з Берліна. Міністри закордонних справ України, Франції, Німеччини та Росії домовилися про пакет заходів, які ведуть до перемир'я на сході України. Серед іншого, відправити українських прикордонників та спостерігачів О Б С Є на російський Ка Пе Пе. Напередодні на переговори до Берліна міністрів запросив їхній німецький колега.
Ми прагнемо двостороннього припинення вогню, і тому ми погодились працювати над поновленням роботи тристоронньої контактної групи. Ми погодились, що ми будемо працювати послідовно над рядом заходів, які, я сподіваюся, також будуть мати позитивний вплив щодо зміцнення ефективності контролю на українсько-російському кордоні, через який іде потік озброєних людей і зброї.
Безусловно, и прекращение огня, и дополнительные меры доверия. Это очень важно. Но это не самоцель. Это необходимо прежде всего для того, чтобы спасти людей, не допустить гибели дополнительного числа мирных граждан, не допустить дальнейшего разрушения инфраструктуры, гражданских объектов и создать условия для того, чтобы начать все-таки серьезные переговоры, переговоры с участием всех заинтересованных сторон, всех регионов Украины, для того, чтобы договариваться о том, как жить дальше в украинском государстве.
Терористи відпустили журналістів громадського Т Б Анастасію Станко та Іллю Безкоровайного. Звільнення показав у прямому ефірі російський телеканал Life News. Не били і не катували, а лише погрожували, розповіла Станко телефоном. Раніше лідер терористичної організації Л Н Р Валерій Болотов заявив, що вирішив звільнити журналістів після звернення керівників трьох російських телеканалів. Станко та Безкоровайний потрапили, нагадаю, в полон до терористів у Луганську тридцятого червня.
Щойно під час трансляції брифінгу міністрів закордонних справ з Німеччини російський телеканал Life News перервав свій прямий ефір і зробив включення з Луганську, де, власне, наших кореспондентів в прямому ефірі відпустили. Їх просто пустили йти по вулиці без жодного супроводу, без ніхто не зустрічав. Я так розумію, що українська сторона не знала про те, що відпускають заручників, і ну це, мабуть, було лише от рішення таке якесь або імпульсивне, або не знаю. І, власне, вони їх просто відпустили на вулицю, вони зараз перебувають просто на вулиці в Луганську. Ми тримаємо зв'язок з ними аж до того моменту, поки не забезпечимо, щоб їх звідти забрали і відвезли в якесь безпечне місце. Вона повідомила в прямому ефірі нам телефоном в ефірі громадського, що з нею все гаразд, ну і з картинки було видно, що ну, вони перебувають ніби в нормальному стані.
Бойовики обстріляли сьогодні селище Станиця Луганська. Є загиблі люди та зруйновані будинки, повідомляє пресофіцер АТО Олексій Дмитрашківський. Кількість жертв він назвати не може, селище зайняте терористами. Ті звинувачують українських військових в авіанальоті. Дмитрашківський каже, там авіація не працювала.
Українська авіація Повітряних сил України сьогодні не працювала в напрямку станиці Луганська. Зі слів очевидців, які телефонували до мене, було сказано про те, що терористи з мінометів та інших видів озброєння намагались обстріляти укріпрайон Збройних сил України. І наймовірніше, що їхні постріли лягли саме в площину станиці Луганської, де є жертви та е, е, руйнування помешкань.
Президент України готовий знову зупинити АТО на Сході, але за кількох конкретних умов. Двостороннє припинення вогню, контроль кордону за участю фахівців О Б С Є, звільнення всіх заручників і змістовні консультації щодо подальшої долі Сходу. Про це сьогодні розповів на зустрічі з дипломатами заступник голови адміністрації президента Валерій Чалий. Як проходить АТО, дивіться далі.
Українські сапери очищають небезпечні ділянки. Бойовики заміновують дороги, мости і залізничні колії вибухівкою, яку викрали з шахт, повідомляє речник штабу АТО Олексій Дмитрашківський. Упродовж ночі українські військові відбивали атаки терористів біля Слов'янська з гори Карачун. Артилеристи кажуть, цілять по групах і базах бойовиків, які розташовані на околиці міста. Стріляють за чітко визначеними координатами, отриманими з українських блокпостів.
Приезжают в жилой квартал. Стреляют по нам. Но мы, допустим, не умеем, не можем ответить.
А если, например, она заезжает в промзону, мы знаем промзону, карта есть.
У зоні воєнних дій на сході серед терористів паніка. Бойовики здаються силам АТО. Терористи піднімають білий прапор і добровільно складають зброю.
Руки держать! Руки, я сказал, должен видеть! Стоять!
За звільнення Донбасу від терористів виступають мирні жителі Слов'янська. За словами командувача Нацгвардії, чоловіки підходять до блокпостів і пропонують воювати на боці української армії, а деколи й передають інформацію про місця дислокації сепаратистів.
Количество людей, которые э, недовольны э, этими вооруженными формированиями, оно растет с каждым днем. Потому что э, нахождение этих террористических группировок в населенных пунктах сопровождается насилием, сопровождается бедой для мирных э, жителей.
Уряд називає перші суми втрат через дії терористів на Сході та анексію Криму.
Повторюю ще раз цю цифру: один трильйон сто вісімдесят мільярдів гривень. Наразі у нас два великих міжнародних суди з Російською Федерацією, де безпосередньо позивачем є Україна. Ці суди, ці справи слухаються в Європейському суді по правам людини.
Дипломати та урядовці вже ведуть переговори щодо відбудови Донбасу з інвесторами.
Вже домовленості з нашими західними партнерами відносно того, що готові півтора мільярди євро залучити на інфраструктурні проекти, створення нових робочих місць і відбудову житла в цих регіонах.
Олеся Варламова, Перший національний.
Бойовики обстріляли насосну станцію у Семенівці на Донеччині. Загинув електрослюсар, ще один працівник поранений. Канал Сіверський Донець-Донбас не працює. Через це воду в Донецьк подають за графіком. Нагадаю, десятого червня після обстрілу цієї ж станції бойовиками частина регіону залишилася без питної і технічної води. Повністю відремонтували пошкоджену тоді станцію майже через два тижні. Перебої з водою і в Луганській області. Через бої знеструмлені кілька об'єктів компанії «Луганськвода». Частина північних районів Луганська взагалі без води.
Графиковый режим, даем воду по часам. В Луганске вода есть, но с перебоями. Там, где идут бои, там, естественно, перебои с водой. Проблемы с энергоснабжением – это станица Луганская, Каменнобродский район города Луганска и Славяносербский район. Там после боя мы восстанавливаем и электроэнергию, и газопровод, и водоснабжение. Но дело в том, что там бои идут периодически, и периодически идут порывы и на линии электропередач, и есть вопросы с водоснабжением и газоснабжением.
Самопроголошеного мера Горлівки Володимира Колоснюка затримала С Б У. Це сталося у кафе в Бердянську, де терорист домовлявся про закупівлю великокаліберних кулеметів, гранатометів, автоматів та вибухівки на два мільйони гривень. За даними С Б У, Колоснюк був організатором і учасником збройних нападів на блокпости сил АТО, а також викрадав і катував людей.
А в Харкові Ес Бе У затримала групу людей, які вербували місцевих воювати на стороні терористів. Їх арештували на Харківському залізничному вокзалі. Вербувальники якраз пробували відправити на Луганщину сімох найманців. Оперативники затримали всіх і вербувальників, і рекрутованих харків'ян. На війну на схід України набирають найманців і в Криму, заявляє речник ер ен бе о Андрій Лисенко. За його словами, Росія планує готувати диверсантів неподалік Сімферополя.
Російська сторона продовжує використовувати територію Криму для вербування найманців, їх підготовки, озброєння і переправлення для дій на схід України. З цією метою під Сімферополем створюється військова база з підготовки диверсантів для здійснення терористичної діяльності на материковій частині України.
Російські військовики облаштовують поблизу кордону з Україною вогневі позиції, в тому числі й з використанням бронетехніки. Про це повідомляє Держприкордонслужба. Вогневі точки помітили поблизу межі з Донецькою областю. Виконувач обов'язків міністра оборони Михайло Коваль підтвердив цю інформацію і уточнив, опорні пункти російської армії розташовані на відстані від трьохсот метрів до півтора кілометра від лінії державного кордону. У вітчизняному ем зе ес заявляють, Москва не готова до дій для послаблення конфлікту на сході України. Директор департаменту інформаційної політики ем зе ес Євген Перебийніс стверджує, Росія не зробила жодних практичних кроків, передбачених мирним планом.
Взяв участь у засіданні Ради ЄС і будуть, і це питання буде продовжуватися розглядатися і України, це визначення Конституції України,
Натомість і далі підтримує терористів та провадить антиукраїнську пропаганду.
автором якої є американський парламент. Росія не забезпечує контролю за державним кордоном зі свого боку. Російська сторона не використала свого впливу для припинення злочинної діяльності з боку терористів та публічно не засудила їхні дії. Одержимість так званим «руським міром», який Росія будь-якою ціною намагається поширювати, уже вводячи і нове поняття «руський чоловік», і захищати, як показує досвід, в тому числі шляхом загарбання територій інших держав.
двадцять два бійці відмовилися служити в міліцейському батальйоні «Львів» через погані побутові умови і тиск на їхніх командирів. Крім того, польові навчання їм продовжили без попередження. Хлопці самовільно пішли з навчально-тренувального табору, потім частина їх повернулася, але двадцять двоє вирішили, що служитимуть у будь-якому іншому батальйоні, але не у львівському.
Ще півмісяця тому більш як двісті бійців батальйону «Львів» готувалися до участі в АТО. Тоді хлопці запевняли, готові воювати на Сході, але умов польових навчань поблизу Золочева не витримали. Кажуть, їх не влаштовує амуніція та харчування. Ще й час маневрів продовжено. Минулої п'ятниці шістдесят новобранців зібрали речі і пішли з навчального центру. Частина того ж дня повернулася.
Я не буду говорити на це, не буду відповідати на це питання. Не пишаємося, ніхто не пишається сільського взводу своїм вчинком.
Була певна група людей, які підбили остальних.
на цей вчинок. Ми живемо тут, зрахуйте, це ж яке у нас другий чи третій виїзд на полігон. Люди по-любому живуть разом, спілкуються і харчуються. Так і втерлися в довіру.
Цей спецпідрозділ патрульної служби міліції створили три місяці тому. Набрали добровольців із тих, хто проходив строкову службу.
Зважаючи на те, що це люди, котрі тільки недавно прийшли служити в міліцію, ми, можливо, трохи не так жорстко з ними працювали в плані дисципліни, то, звичайно, що після цього випадку дисципліна буде, в цьому питанні буде приділено якомога більше уваги.
Дисципліну в батальйоні порушували самі ж керівники і від самого початку, каже колишній доброволець.
Зібрали нас всіх на полігоні в Сасові і сказали, що їдемо на три дня. Всі дорослі люди, сказано на три, значить на три. Приїхали ми туди, сказали, що ще залишаємося на тиждень. Тим більше йшли вихідні, інструкторів по підготовці не було, робити не було, що абсолютно. Тобто і стало питання, для чого нас тримають, по якій причині?
Цей чоловік із тих двадцяти двох добровольців, яких керівництво хотіло звільнити за зраду.
Що стає причиною утримування такої кількості людей, фінансування такої кількості людей, бюрократії, там мінімум таких
Та хлопці, каже, заяви написали добровільно, щоб рапортами підтримати своїх командирів. Пояснює, їх відсторонили від роботи за те, що вимагали від обласного відділення міліції кращих умов для своїх бійців.
чиновників. Ну, там, там, вони там же написали рапорти.
двадцять два чоловіки вже звільнено. По решті проведемо службове розслідування, вина кожного буде встановлена і, відповідно, буде накладено на кожного індивідуальне дисциплінарне стягнення, в тому числі і на командирів, які не забезпечили е, перебування особового, особового складу е, в цих умовах.
Наразі триває перевірка стосовно тридцяти восьми добровольців, які повернулися до спецпідрозділу, чи можлива їхня подальша служба. А ось колишні добровольці кажуть, служити вітчизні будуть, але в інших батальйонах. Світлана Макогонська, Анатолій Киричук, Перший національний.
Ситуація із закупівлею бронежилетів для військових поліпшується, звітує В О міністра оборони Михайло Коваль. І каже, що для бійців АТО вже відвезли п'ятнадцять тисяч одиниць такого спорядження і ще дві тисячі готові до відправлення. За словами Коваля, проблем із закупівлею немає, але тендерні процедури тривалі. Перш ніж придбати бронежилет, його випробовують.
Бронежилет повинен бути четвертої степені захищеності, він повинен бути з хорошої добротної ткані кевларової, захищати, тобто не тільки де бронепластина чотири чотири, а ще й по бокам, і надпочечники, і всі інші місця.
Жінки під парламентом сьогодні вимагали ротації мобілізованих. сімдесят другу бригаду відправили з Білої Церкви на схід три місяці тому і за цей час ще жодного разу не дали відпустки, кажуть дружини і матері. Також скаржаться на погане матеріальне забезпечення бійців і просять відпустити їх додому.
Її син уже третій місяць на передовій. Де саме, мати не знає. Каже, його ще жодного разу не відпустили додому.
Він ніколи не жалівся, він ні одного разу не сказав, що мені там погано, чи там мені тяжко, чи щось. Ну, ми ж самі бачимо телебачення, і ну, вже він дуже втомився. Чую по його розмові, що він вже дуже втомився. Ми дуже просимо, щоб його повернули. Дитина тільки побачить, що світло машини, каже, папа їде, малесенька, вона два рочки в машинці.
Це Євген із маленькою сестричкою свого батька не бачить уже четвертий місяць.
Він завжди каже, що він скоро приїде, і ну, він не приїжджає, взагалі ні, ні разу не приїжджав.
Мама Євгена каже, син щовечора сподівається бодай почути голос батька, та вона готова відпустити чоловіка знову, аби тільки побачити.
Обіцяли відпустку відпустити, не відпустили. Годували завтраками, завтраками, немає. Дома маленька дочка, вона його забула.
Їхніх чоловіків мобілізували на п'ять діб для військової підготовки. Досі поки не повернувся ніхто. Листи з вимогою негайної ротації пишуть до президента та парламенту. Вимоги жінок зачитують із парламентської трибуни. Листа обіцяють передати особисто прем'єр-міністрові та до адміністрації президента. Євгенія Токар, Андрій Машляківський, Перший національний.
Як використовують гроші на національну безпеку та оборону, з'ясує спеціальна комісія. На засіданні уряду прем'єр Арсеній Яценюк повідомив, що представників трьох міністерств та Держфінінспекції відправлять прямо в зону проведення антитерористичної операції. За три дні ті мають відповісти, чи немає зловживань із грошима для військових.
Рішення, про які буде оголошено по плану реформ. Я прийняв сьогодні рішення відправити в зону АТО спеціальну комісію з тією метою, щоб там безпосередньо мені в телефонному режимі доповісти, як використовуються мільярдні кошти, які виділяє уряд України на національну безпеку і оборону.
І Яценюк сподівається, що завтра парламент розгляне низку законопроєктів, зокрема щодо запровадження надзвичайного стану в енергетиці та надання права Є С і С Ш А брати участь у використанні та модернізації української газотранспортної системи.
Це вкрай необхідний закон і приймає рішення щодо десяти.
А ще депутатам запропонують внести зміни до Конституції стосовно децентралізації влади. І дивіться далі про таке. Верховна Рада планує карати банки за несвоєчасно виплачені депозити. Росія заочно арештувала губернатора Дніпропетровщини Ігоря Коломойського. Екс-президента Франції звинувачують у корупції. Якщо провину доведуть, він може сісти на десять років.
Міністерство закордонних справ готує проект документа щодо ратифікації угоди про асоціацію з Є С, щоб якнайшвидше передати його на розгляд президентові. Термінів не уточнюють, кажуть, що його ще треба погодити з міністерствами і відомствами. Після опрацювання глава держави передасть документ до Верховної Ради. Угоду про асоціацію з Є С Україна підписала двадцять сьомого червня одночасно з Грузією та Молдовою. І сьогодні парламент Молдови її ратифікував. За документ віддали голоси п'ятдесят дев'ять молдовських депутатів, проти четверо не голосували та залишили сесійну залу комуністи і представники лівоцентристської партії «Відродження». Як заявив спікер парламенту Маріан Лупу, від співпраці з країнами Ес Ен Де та, зокрема, з Росією, Молдова не відмовляється. Угоду про асоціацію ще повинні ратифікувати парламенти всіх країн Євросоюзу. Сьогодні це першими зробили депутати Румунії. Покарання за несвоєчасну виплату депозитів. Банк, який не повертає вкладнику гроші у вказаний в угоді термін, сплачуватиме клієнтові пеню. Такий законопроект ухвалила в першому читанні Верховна Рада. За кожен прострочений день нардепи пропонують нараховувати один відсоток від суми депозиту. Експерти пояснили, чому банки затримують виплату грошей.
Проблема тут зрозуміла. В банках деяких фізично немає гривні. Тому що, ну, чи гривні, чи доларів. Для того, щоб вернути депозит, треба спочатку десь взяти ці гроші, а їх просто немає. Якщо на сьогоднішній момент дійсно, ну, віддати всі депозити, ну, всім бажаючим, то, скоріш за все, банківська система просто, ну, зупиниться.
Національному банку України я би рекомендував діяти по відношенню до, м'яко кажучи, неуспішних банків дуже жорстко. В світі є практика, якщо банк не виконує декілька днів свої зобов'язання перед вкладниками, максимум тиждень, такий банк виставляється на продаж. Заходи по відношенню до дрібних ненадійних банків повинні бути ще більш жорсткими, ніж запропонований законопроект. Але як перший крок він може вважатись нормальним.
В аеропорту Дніпропетровська розбився військовий літак Су двадцять п'ять під час заходу на посадку. Загиблих немає. Пілот устиг катапультуватися, відчув, що машина не керована, повідомив про це і вистрибнув. Літак упав на території аеродрому і розбився. Попередня причина аварії – технічна несправність. Зараз аеропорт працює у звичному режимі. Бійка, сльозогінний газ і втеча губернатора через вікно. Так закінчилося сьогоднішнє засідання Хмельницької облради. Місцеві активісти прийшли до депутатів з однією вимогою, а пішли з іншою. Усі подробиці далі.
Це очільник Хмельницької О Д А Леонід Прус, оточений мітингувальниками. Вони на засіданні облради, де сьогодні мають призначати головного медика області. Вимагає, щоб ним став нейрохірург Борис Ткач.
Ну, обговорення моєї кандидатури вже триває і в облдержадміністрації, серед громадськості вже близько чотирьох місяців. І останній раз, коли ми зустрічалися офіційно з Леонідом Івановичем, він дав добро. Сьогодні прозвучало, що він формує нову, ком... нову свою команду. І через те я в формат його команди не вписуюся.
Люди цим невдоволені, вимагають відставки губернатора.
Ви брешете нам відверто в очі, говорите, що ви нічого не тримаєтеся, але нічого не робите. Для чого ви отримуєте зарплату? Для чого ви проїдаєте бюджет? Для чого ваші заступники, які зараз тут, не на робочому місці? Скажіть, будь ласка, чому ви на роботі, якщо ви не робите своєї роботи?
А це вже хтось у натовпі бризкає з газового балончика. Між людьми та міліцією починається штурханина. Згодом доходить і до бійки. Активісти наздоганяють губернатора на вулиці. Однопартійці допомагають Прусові зайти до будівлі, а звідти він утікає у невідомому напрямку. Мітингувальники вже підготували звернення до президента про звільнення очільника області. Аліна Оришин, Лариса Світловська, Олександр Саричев, Перший національний.
Росія заочно арештувала Ігоря Коломойського. Таке рішення ухвалив Басманний районний суд Москви. Раніше слідчий комітет Федерації оголосив дніпропетровського губернатора в міжнародний розшук. Його звинувачують у причетності до таких злочинів, як убивство, застосування заборонених засобів і методів ведення війни, перешкоджання професійній діяльності журналістів, викрадення людей. Самого Ігоря Коломойського рішення російської Феміди не турбує. Відповідний коментар з'явився на сайті Дніпропетровської О Д А.
Я не думаю, что он будет подавать в суд. Мне вот так кажется, из, из той информации, которую я, которой я располагаю. Хотя исключить ничего, конечно, нельзя, но Коломойский, если вы прочитаете его краткий комментарий на официальном сайте ОГА, то там, по-моему, все ясно.
Правосуддя, що навіть в Росії називається басманним, мене не турбує.
Регіонала Олега Царьова оголосили у всеукраїнський розшук. За словами заступника міністра М В С Миколи Величковича, шукатимуть його працівники С Б У. Також є дозвіл, за яким нардепа, а нині ще й лідера сепаратистського руху «Південний Схід» можна доставити до суду і обрати запобіжний захід. Царьову закидають заклики до повалення конституційного ладу та замах на територіальну цілісність України. За словами Величковича, зараз готують документи, щоб оголосити Царьова у міжнародний розшук.
Екс-президентові Франції Ніколя Саркозі висунули офіційні обвинувачення в корупції. Напередодні він провів на допиті в поліції п'ятнадцять годин. Саркозі звинувачують у так званій торгівлі впливом. За версією слідчих, він отримував важливу інформацію від суддів та чиновників в обмін на їхнє кар'єрне зростання. Якщо провину доведуть, екс-президентові загрожує до десяти років в'язниці. І раніше Саркозі закидали, що його передвиборну кампанію фінансували лівійський диктатор Муаммар Каддафі та найбагатша жінка Франції Ліліан Бетанкур. Саркозі збирається йти у президенти дві тисячі сімнадцятого року. Однак судова тяганина може поставити хрест на його планах.
L'acharnement, moi, je pense. Hein. Ouais, ouais.
Ми просто лютуємо. Я думаю, він не може бути президентом, він не може бути переобраним.
Voilà, je pense qu'on ne veut pas qu'il soit président, surtout qu'il soit réélu, hein, je pense.
Це принципово.
Hein. C'est surtout ça. Il n'a pas tué, c'est pas un criminel quand même.
Він не вбивав, він не чинив криміналу, а його судять та цькують як справжнього злодюгу.
Il est traité presque comme un criminel.
Дискусія навколо суспільного телебачення України – день другий. Сьогодні в Києві вітчизняні та європейські телевізійники обговорювали, яким має бути суспільне телебачення, що його планують створити на базі національної телекомпанії. Ірина Віноградова далі.
Недержавне і цілком нове. Так експерт Звіад Корідзе із Грузії характеризує суспільне телебачення. Українці зараз дістали унікальний шанс створити таке мовлення.
Государственное телевидение э, не может преобразоваться. Государственное телевидение – это реликт. Он, оно должно умирать. Вот, э, это, э, вот если будет такой подход, что мы не преобразуем, а мы зарождаем новое телевидение, общественное телевидение, а, просто используем какую-то техническую базу, используем какую-то, какое-то здание, пожалуйста, но не практику, не опыт.
Це не порада, каже грузинський експерт, а побажання. У новому законі про суспільне телебачення воно вже закладене. Його парламент ухвалив понад два місяці тому. Тепер за півроку мають сформувати наглядову раду. Саме вона контролюватиме новостворене Т Б.
Перш за все, швидкі зміни, які можна зробити, стосуються політичних призначенців у наглядову раду, і їх кількість ніколи не повинна бути більшою, ніж призначенці від громадського громадянського суспільства.
Наглядову раду формуватимуть так: по одному представникові від депутатських фракцій та груп, плюс дев'ять від громадських об'єднань. Гість із Литви розповідає, їхнє незалежне Т Б працює ефективно, бо є баланс у наглядовій раді. По двоє представників від опозиції та коаліції і чотири громадські діячі. Тому ніякої цензури немає.
Это плохой вкус, что там давить на телевидение, открыто давить на телевидение. Так что я думаю, что это может сработать и И в Украине. Ну, просто что не думайте, что это будет легко, потому что власть всегда скажет: мы даем деньги, мы хотим иметь влияние. Но это можно сопротивляться, если есть юридические механизмы.
Перші чотири роки від державного фінансування українське суспільне телебачення не відмовиться. Це передбачено законом. Міжнародні експерти кажуть, за цей час треба знайти нові джерела фінансування. Тільки тоді українці отримають якісне суспільне телебачення.
Що це таке? Ми маємо показати, довести і сказати: оце, якщо вам це потрібно, ми будемо працювати. Якщо ні, то ну, і не буде на станції. Побачимо, побачимо. Зараз ми разом намацуємо, що це таке і що потрібно людям.
Ірина Віноградова, Микола Чеботарьов, Перший національний.
Це все на сьогодні. Прощаюся з вами до завтра і дякую, що ви на першому.